Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Ми з вами продовжуємо говорити про кімнатні рослини. Погляньте, у мене на світлині вікно, на якому дуже-дуже багато різних кімнатних рослин. Малята, таке різноманіття рослин, що неможливо їх описати. Кожна квітка для кожної людини щось означає. І ми з любов'ю, ніжністю і турботою доглядаємо за ними. Ми з Тетяною Олександрівною вже говорили про те, що рослини, кімнатні рослини, потребують догляд. Так, погляньте, ось на цій світлині жінка, бачите, вона не тільки пересаджує, а ще й лікує і додає добрива до рослин. Подивіться, які вони всі гарні, різні. Ось так. Це ми говорили про догляд. І ось, малята, сьогодні я пропоную вам на занятті зліпити квіточку, яка росте в горщику. Цікаво? Тож давайте до роботи. Малята, погляньте, що нам сьогодні знадобиться для роботи. Подивіться, я взяла ось такого маленького розміру горщичок. Бачите, він справжній. Ось він для квіточки. Да, у мене тут росла квіточка якась, потім вона виросла, я пересадила у більший горщик, а цей у мене залишився. Ви теж з вашими дорослими приготуйте ось такий горщичок. Або якщо такого горщика немає, ви можете взяти якусь таку ємність, пластмасову або керамічну. Ваші дорослі вам в цьому допоможуть. Або замість горщика, малята, ви можете навіть використати ось таку чашечку з лялькового посуду. Але от у кого є, можете використовувати. Дивіться, замість ґрунту я використовувала ось такі паперові рушники. Бачите? Я їх трішки скомкала, поклала туди на низ, а наверх я, ось, щоб воно більш пласке було, бачите, я теж ось так закручую паперовий рушничок. І дивіться, я роблю ось такий ґрунт. Ось він. Так, о, бачите, наповнила. Для чого? Тому що, малята, розпочнемо нашу роботу з вами з того, що будемо використовувати спочатку чорний пластилін.
Він нам знадобиться для того, щоб зробити ґрунт. Але подивіться, для того, щоб наповнити горщик, нам знадобиться дуже-дуже багато пластиліна. І ось тому я використала паперові рушники. Дивіться, що я роблю. Я взяла пластилін, розім'яла, розігріла його. Він став більш плаский. Потім, малята, що я роблю? Так, за моїми коловими рухами ви здогадалися, що я зробила кульку. Потім я її буду розплющувати пальчиками. Дивіться, ось так розплющую. І розплющую я до розміру, бачите, ще трішки треба, нашого горщика. Ось так, дивіться. Сподіваюся, досить. Бачите? Ось це у мене буде ґрунт. Ось, бачите, він дуже гарно він буде приєднуватися до паперових рушничків. Ось так. Ось, подивіться, він заповнений. І у нас буде, начебто ми з вами наповнили наш горщик ґрунтом. Ось так. Далі ми починаємо робити квіточку. Квіточка, малята, у нас буде. Так, ось вона в мене буде фіолетова, але спочатку ми з вами зробимо стебло і листочки. За допомогою стеки ми відрізаємо ось такий шматочок, доволі великий. Ось так. Ось, бачите? Ось ми взяли шматочок пластиліну і тепер катаємо, малята. Можна так, можна на дощечки, ми катаємо ковбаску. Але ковбаска повинна бути, малята, і не затонка, і не дуже висока. Ось так приміряємо. Ось вона, бачите, якого розміру. Ось, поклали поки. Далі ми беремо ще шматочок пластиліну і катаємо вже. Так, по коловим рухам ви зрозуміли, що я катаю кульку. Потім я її ось так розплющую. Дивіться, ось доволі таки, бачите, я намагаюся її трішечки таку овальну зробити. І кончик з однієї сторони, кінчик, дивіться, я загострюю. І ось тут трішечки ось так витягаю. Бачите? І я що можу зробити з цього? Так, це буде листочок. Я з'єдную із стеблом. Бачите, поки ми це робимо ось так. Можна ось так загнути. Давайте ще один листочок зробимо. Ось так. Невеличкий шматочок зеленого пластиліну. Спочатку кулька, да? Потім ми її трішки ось так, бачите, пальчиком розплющили обов'язково, трішечки витягаємо. Один кінчик буде такий загострений, да? Ось так. А другий ось.
І ми його можемо приєднати трішки нижче або трішки вище, у кого як вийде. І потім його ось так, ось бачите? Ось так. Ось так. Так, поки залишаємо. Далі, малята, у нас буде йти квіточка. Дивіться. Це у мене буде серединка квіточки. Бачите, я катаю ось кульку, а потім я її розплющую. Але робіть її не дуже тонку. Бачите, ось щоб вона була така трішечки товща. Бачите? Так, залишаємо. Тепер ми беремо фіолетовий пластилін. Так, і дивіться, ми відрізаємо, намагаємось 5. За розміром однакових намагайтесь зробити шматочків пластиліну. Ось так. Тепер дивіться, що я буду робити. Так, малята, подивіться, 5 шматочків пластиліну. Тепер дивіться, що я буду робити. Якщо він у вас встиг трішечки застигнути, ви його розігрієте отак в долоньках, як я. Потім знову, так, малята, кулька. Кульку розплющуємо. Бачите, ось таку. Це у нас буде пелюсточка. І відклали, дивіться. Знову кулька, розплющили пальчиком і відклали. Намагайтесь, малята, все ж таки зробити ось так кулька, щоб вони були майже одного розміру. Так, ось так, дивіться. Ще одне. Ось так. І ще одна буде кулька. Так. А зараз, малята, ми будемо збирати. Бачите, ось вони кругленькі, збирати нашу квіточку. Ми беремо і ось так, притискаючи, з'єднуємо. Одна пелюсточка. Дивіться, друга. Трішечки-трішечки вона може заходити одна на одну. Бачите, ось так. Так, третя. Ось пелюсточка.
Четверта. І ось так буде п'ята. Бачите, як у мене вийшло, малята? Ось так 5. Трішечки залишається місця. Обов'язкова умова. Це для того, щоб ми ось сюди приєднали наше стебло. Дивіться, ось яка вийшла квіточка, і вона двостороння, бачите, з тої, з тої сторони. Дуже гарно. Але щоб вона у нас трималася ось тут, дивіться, у мене є трішечки ще чорного пластиліну. Я ось так, а може трішечки більше додам ще. Дивіться, що я роблю. Я беру, скочую ось таку невеличку ковбаску, малята, дивіться, ось. Вона буде у мене товстенька. Ось так. Ось, бачите? Тоді що я роблю? Дивіться, я беру нашу квіточку дуже обережно. І на самому краєчку, дивіться, ось так, я її ось так обгортаю. Для чого, малята, це нам потрібно буде? Це нам знадобиться для того, дивіться, тепер я нашу квіточку саджаю наш горщик. Ось так, бачите? Це буде нам потрібно для того, щоб наша квіточка була більш така, утримувалась устойчиво. А потім за допомогою стеки, дивіться, ми нашу ось цю ковбаску, яка обіймає квіточку, трішечки притискаємо до нашого чорного пластиліну, начебто для ґрунту. Бачите, ось так. О! Дивіться, тепер наша квіточка, вона буде, дивіться, вона буде устойчива така, триматиметься гарно в нашому горщичку буде. І ось так ми її можемо поставити теж на нашу поличку, там, де наші поробки. Гарна квітка вийшла. Так, малята, подивіться, 5 шматочків пластиліну. Тепер дивіться, що я буду робити. Якщо він у вас встиг трішечки застигнути, ви його розігрієте отак в долоньках, як я. Потім знову, так, малята, кулька. Кульку розплющуємо. Бачите, ось таку. Це у нас буде пелюсточка. І відклали, дивіться. Знову кулька, розплющили пальчиком і відклали. Намагайтесь, малята, все ж таки зробити ось так кулька, щоб вони були майже одного розміру. Так, ось так, дивіться. Ще одне. Ось так. І ще одна буде кулька. Так.
А зараз, малята, ми будемо збирати, бачите, ось вони кругленькі, збирати нашу квіточку. Ми беремо і ось так, притискаючи, з'єднуємо. Одна пелюсточка, дивіться, друга. Трішечки-трішечки вона може заходити одна на одну. Бачите, ось так. Так, третя, ось пелюсточка, четверта і ось так буде п'ята. Бачите, як у мене вийшло, малята? Ось так 5. Трішечки залишається місця. Обов'язкова умова. Це для того, щоб ми ось сюди приєднали наше стебло. Дивіться, ось яка вийшла квіточка, і вона двостороння, бачите, з тої, з тої сторони. Дуже гарно. Але щоб вона у нас трималася ось тут, дивіться, у мене є трішечки ще чорного пластиліну. Я ось так, а може трішечки більше додам ще. Дивіться, що я роблю. Я беру, скочую ось таку невеличку ковбаску, малята, дивіться, ось. Вона буде у мене товстенька. Ось так. Ось, бачите? Тоді що я роблю? Дивіться, я беру нашу квіточку дуже обережно. І на самому краєчку, дивіться, ось так, я її ось так обгортаю. Для чого, малята, це нам потрібно буде? Це нам знадобиться для того, дивіться, тепер я нашу квіточку саджаю в наш горщик. Ось так, бачите? Це буде нам потрібно для того, щоб наша квіточка була більш така, утримувалась устойчиво. А потім за допомогою стеки, дивіться, ми нашу ось цю ковбаску, яка обіймає квіточку, трішечки притискаємо до нашого чорного пластиліну, начебто для ґрунту. Бачите, ось так. О! Дивіться, тепер наша квіточка, вона буде, дивіться, вона буде устойчива така, триматиметься гарно в нашому горщичку буде. І ось так ми її можемо поставити теж на нашу поличку, там, де наші поробки. Гарна квітка вийшла. Малята, ну як, у вас усе вийшло? Погляньте, яка гарна квіточка у горщику вийшла у мене. Бачите, і горщик, і квіточка, і пелюстки, листочки, стебло, все гарно. Я її поставлю на нашу поличку, там, де наші поробки стоять. Вам теж це потрібно зробити.
А я, як завжди, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво все-таки, який горщик ви використали, чи вийшло у вас усе зробити, і яка гарна квіточка, якого кольору вона у вас вийшла. Я прощаюся, до побачення, до нових зустрічей.